Всевишній Аллах навчив тих, хто закликає інших до істини цього методу: закликайте людей до таухіду та застерігайте людей від ширка. Роз'яснюйте людям види багатобожжя, аби не потрапити в них. Зокрема, про той вид багатобожжя та ідолопоклонства, який є найпоширенішим у наш час. При кожному випадку роз'яснюйте це людям. Треба концентруватися на знищенні головних причин ідолопоклонства, і тоді менші з них автоматично будуть заходити на нівець. І який найголовніший ідол у наш час? Який вид багатобожжя найпоширеніший у цьому столітті? Найголовнішим ширком цього століття – це відкидання Божих законів і слідування видуманим законам. Хоча Аллаху належить право, аби його раби керувалися його керівництвом, але люди живуть за видуманими законами та нормами, які Господь не встановив для людства. Люди змінюють законодавство Бога на закон творінь. Це є багатобожжя, бо такими діями люди стверджують, що для них людський закон вище Божого Слова. Вигадані закони сіють хаос і безлад на цій землі, тоді як закон Творця даний людству задля його щастя і процвітання як в цьому світі, так і в прийдешньому.